Покладання квітів на Алеї Слави та Героїв Небесної Сотні, урочиста хода центром міста та спільна молитва біля пам'ятнику Шевченку. Так розпочалось відзначення 30-ї річниці незалежності України у Сумах. Більше бачили мої колеги.
О 10 ранку на Алеї Слави зібралися люди, аби вшанувати пам'ять загиблих. Сюди прийшли родичі, побратими воїнів, чиновники, представники громадських організацій та навчальних закладів. Відслужили літію та поклали квіти до могил.
За цю свободу, на жаль, от ми зараз знаходимося на тому місці, ми платимо післяплату, тому що, на жаль, дуже багато хлопців, які краще серед нас, залишились на полях боїв. Я розумію, що навіть зараз ще бої ці не завершились. І ще нам дуже багато виборювати нашу незалежність. Але все одно я вітаю нашу Україну з незалежністю, зі святом і пам'ять героїв. Слава Україні!
Ну, звичайно, вже пройшли такий шлях. За 30 років було багато чого. І, звичайно, що сприймається вже зовсім по-іншому. Вже наші діти беруть в цьому участь, у всіх цих подіях, у творенні цієї держави, у творенні цієї незалежності. Звичайно, ми сприймаємо по-іншому.
Я працював на морі в Мурманську, і ж по всім каналам, це ж воно було якраз не тільки ж Україна, піднімали всі ж як республіки, і вся ж за самостійність. І це ми за це вже узнали там із каналів. Ну, інформації як мало було, звісно, в Росії. Самі розумієте, що і по тим временам так як-то було воно, що зажимали багато кого чого. А тоді ж, коли приїхав в Суми, в отпуск, тоді вже, ну, якось узнали, що до чого і як воно.
Далі колона рушила Петропавлівською до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, де поклали квіти, звідти до пам'ятника Тарасу Шевченку. На той час протягом години рух транспорту вулицею був перекритий. Що це день для родини загиблих у російсько-українській війні, говорить мати десантника Максима Савченко Марина.
Так як ми батьки дітей, які виборювали нашу незалежність України, сьогодні ми повинні бути з нашими дітьми, їх глазами, їх ушами. Тому ми сьогодні і батьки, і дружини, і діти сьогодні зібралися.
Урочистості до Дня Незалежності у сквері Шевченка почалися з покладання квітів Кобзарю, а потім представники християнських конфесій Сум провели спільну молитву за Україну.
Благослови нашу батьківщину Україну, народ український, воїнів українських, долю та щастя їм дай.
Костянтин Гладченко нині скульптор, закінчив Львівську академію мистецтв, а у 2014 році добровольцем пішов до військкомату, став заступником командира батареї 27-го реактивного тоді ще артполку.
Це перед цим це все свято нашої країни, свято становлення нашої країни, не подарованої в 91-му крові, а вибореної кров'ю, кров'ю наших батьків, нашого народу, що ми утвердилися в світі, що ми незалежна, достойна поваги нація, що ми дальніше будемо розвиватися і народ наш буде процвітати. Я в це вірю, надіюся.
Своїми спогадами про оголошення незалежності 30 років тому ділиться сумчанка Наталія Лебідь.
91 рік. Пам'ятаю, мені було... Я ходила в школу в перші класи. Пам'ятаю, як ми переживали за те, що відбувається в країні, і чи вдасться все-таки нам вийти із того режиму, під яким була тоді Україна. Ну, все вдалося.
Продовжилися заходи виступами артистів естради.
Я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода.
Ігор Стрільцов, Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко та Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Кропицьких, участь у марші взяли понад 300 людей, порушень порядку не фіксували.